Продовжуємо розповідати про перемоги України на Всесвітніх іграх незрячих в Бірмінгемі. Наразі у фокусі голбол. І ще одна із сорока п'яти медалей, завойованих українською збірною командою з порушеннями зору. Бронзова нагорода чоловічої паралімпійської збірної команди з голболу. Ми зустрілися з хлопцями під час гри з командою Аргентини, де синьо-жовті впевнено перемогли з рахунком дев'ять три.
Ну, перші ігри якось вони завжди розпочинаються нервово, тому що ми не знаємо, як команди готувалися. Ми сам рівень команд то нібито і знаємо, а як, як, але як вони готуються до цих, як готувалися до цих змагань, ми не знаємо. Тому до кожної гри ми як до і хорошої команди, так як і до середняка, ми підходимо із такою відповідальністю.
Для українців це вже третя перемога в груповому етапі. В перший же день з рахунком десять три ми обійшли Іран, в другий вирвали сім п'ять у запеклих суперників збірної Туреччини. Щоб вийти з групи, треба перемогти ще три команди. Задача не з легких, адже на кону тільки одна ліцензія на Паралімпіаду, а команд-претендентів чотирнадцять.
Це ну, ті ж самі чемпіонат світу, той же самий, що був на прошлому році був у нас в Португалії чемпіонат світу, а це ті дві, дві команди, які завоювали путівки Китай, паралімпійські путівки Китай і Бразилія. Їх тільки цих двох команд немає, а то всі команди, самі кращі, чотирнадцять команд, приїхали сюди виборювати останню путівку, не на останню путівку, а одну путівку на Паралімпійські ігри у Париж.
На жаль, наступний суперник за вихід з групи не підкорився. п'ять чотири Австралія на один м'яч переграла українців. Втім, синьо-жовті відігрались на Греції. дванадцять три – перемога України. В цей же день на хлопців чекала ще зустріч з командою Сполучених Штатів, яка закінчилась нічиєю два два. У чвертьфіналі українці зустрілися з командою Фінляндії. Тут гра йшла за рахунком. Перемога синьо-жовтих одинадцять чотири.
Зараз уже пішов період зміни е, команд. Тобто деякі, які були раніше, грали старі гравці, вони вже відходять на задній план і з'являються нові. Вже молоді, тобто зараз склади всіх збірних, вони міняються. Якщо, наприклад, раніше там збірна Фінляндії була набагато сильніша, ніж зараз, у них вже помінявся склад, вони набрали молодих гравців і зараз вони трошки здали позиції, тобто вони стали на одну планку нижче.
У напівфінальній сутичці українці у напруженій боротьбі в екстра-таймі всього одним м'ячем поступились японцям, закривши для себе вихід у фінал. Рахунок чотири три допоміг команді Японії боротися за золото і, забігаючи наперед, стати чемпіонами. У прикінцевій грі за бронзу українці з рахунком дев'ять два виграли у команди Литви. Чемпіонами стали японці, а срібними призерами – команда з Південної Кореї.
Після змагань на команди чекає невеличкий відпочинок, а вже у жовтні розпочнеться посилена підготовка до чемпіонату Європи, який очікується у грудні в Чорногорії. Змагання стануть ще одним шансом взяти ліцензію на Паралімпійські ігри, але для цього потрібно буде стати чемпіонами Європи. Віримо в команду і вболіваємо за синьо-жовтих. Все буде Україна!
Україна!